Привіт! І сьогодні у нас на тесті найменший в Україні зварювальний апарат від торгової марки Grosser. Він настільки малий, що навіть за звичайною цеглою його не видно. Зверніть увагу, він навіть менший, ніж звичайна цеглина. Плюс відразу скажу, що цей зварювальний апарат найбюджетніший, який є в Україні. Ну і звичайно, нам з вами разом цікаво, що він зможе, буде він варити, як він буде варити. Ну і ми його разом з вами будемо ганяти по всіх параметрах. Швидко, без води вказали, що є форсаж дуги, стендбай, функція безпечного режиму очікування, функція відключення вентилятора, якщо він не бачить навантаження, hot start – це є гарячий старт, і також функція anti-stick – це функція антизалипання електроду. Нічого собі, в такий маленький апарат засунули стільки функцій. Вага даного апарата один кілограм шістсот двадцять грам. Як ви бачите, в комплекті є плечовий ремінь. І варити може електродом від одного і шість і до чотирьох міліметрів. Ну, ці моменти ми також перевіримо. Довжина кабеля з електродотримачем становить один метр дев'яносто сантиметрів. Довжина кабеля з масою всього лиш навсього один метр тридцять сантиметрів. Але як то пишуть в коментарях, враховуючи цінник, ну на той косяк можна закрити очі. Клема маси, ну, йде сама бюджетна, сама дешева. Електродотримач більш-менш нормальний і має нормальну пружину. Ну, подивимося, як він буде електрод четвірку тримати. Так, у передній частині бачимо табло керування, регулятор. Зараз підключу, поясню, як все працює. І також мені дуже сподобалося, що є прям вибиті значення плюсова клема і мінусова клема. Усюди є вентиляційні отвори для охолодження, і в задній частині по стандарту йде кнопка включення-виключення. Так, давайте увімкнемо цю цеглину. Працює. Дана крутілка виставляє силу струму, мінімальне двадцять ампер, ну і максимальне двісті вісімдесят. Але відразу скажу хейтерам, ну тут немає двісті вісімдесят ампер. Просто так чогось маркетологи пишуть, не знаю. Нам основне, щоб він варив нормально трійкою, ну якщо четвіркою буде варити, це взагалі буде топчик. Ось цю крутілку натискаєте посередині. Видно, можна увімкнути або вимкнути ві ар ді. Далі натискаєте, можна вимкнути або увімкнути функцію антизалипання електрода. Так, натискаєте далі, є е, значення холостого ходу і регулювання ступеня форсажу дуги. Значення йде від одного до десяти, або можна взагалі її вимкнути. Далі побачив, що тут є тік. Щоб ввімкнути тік, треба надовше затиснути. Переключається тік, і тут також є, як бачите, регулювання. І все. Але ну, використовувати ту зварку як для тік, я не знаю, хто буде, тому що окремо ще треба буде докупляти обладнання, вряд ли хто буде це використовувати. Але є, то є. Затискаєте ще раз довго і переключаєтесь в режим ем ем а. Друзі, забув сказати, що в комплекті йде ще ось такий щиток примітивний. Сміятись не треба, але по сьогоднішній день такі щитки ручні використовують в кузовному ремонті. Ну і, звичайно, щітка. Що ж, взяв латер, як завжди, виставив тут сто шістдесят вольт. І будемо пробувати цю цеглину спочатку від двісті двадцять вольт, потім від сто шістдесят. Побачимо, що вона може. Так, спочатку пробуємо електрод один і шість.
Електрод один і шість тепер від ста шістдесяти вольт.
Well, I left Chattanooga, boy, had a dollar and
Від ста шістдесяти вольт не хоче варити, давайте дам сто сімдесят вольт.
Nashville on the hard rock line.
Від ста сімдесяти слабовато варить, але давайте сто вісімдесят дам.
When my feet had touched dry land, how happy I did feel.
Ну, від ста вісімдесяти вольт вже варить. Давайте покажу, що на латері дійсно сто вісімдесят вольт. Ну, це, в принципі, непогано. Від ста шістдесяти не хоче варити, але добре, що варить від ста вісімдесяти.
Been saving every penny for to make up through the fall. Working for that dollar, but it never adds up at all.
Ні, ну тройкою варе безподобно. Від двохсот двадцяти вольт. Як бачите, проварює, який рівненький шлак.
Thing you hear from me, I've been,
Ну і покажу, який получився шов. Метал в мене товстий, метал в мене чотири міліметри. І зверніть зі зворотньої сторони також метал почорнів, це означає, що проварює без проблем. Тройка реально, друзі, проварює без проблем. Так, переключив сюди зварку, пробуємо від ста вісімдесяти вольт.
and I don't know where I'll be. But if it wasn't for that old sheriff, I'd be back in Tennessee, playing cards
Ось покажу шов, який получився від ста вісімдесяти вольт. Цей шов получився від двісті двадцять. І від ста вісімдесяти вольт, ну, також нормально проварює. Так, пробуємо тепер електрод УОНІ. Саме тяжкіше варити таким електродом, і не всі зварювальні апарати його тянуть. Не хоче електродом УОНІ варити, ну, враховуючи цінник, скажімо так, на той косяк можна закрити очі. Звичайними монолітами варить. Так, тепер електрод чотири міліметри.
Buy yourself a postcard to see the lights of town and find yourself a country girl.
Ну, я б не сказав, що прям там сильно класно варить, але варить, якщо десь колись треба, можна поварити. Не заліпає і не супер там потужна дуга, але варити можна. Ось тут я навіть трішечки поплавив метал. Так, спробуємо тепер електрод по нержавійки три міліметри, побачимо, чи буде працювати.
Find yourself a country girl, keep quiet and settle down.
Ось такий шов, друзі, получився по нержавійці. Як на мене, ідеально проварює, просто ідеально. У мене з'явилась нова робота – зробити стенд для тестування болгарок, а також для тестування відрізних кругів. Цей стенд я роблю розбірним, щоб можна було зручно возити його з собою, виїжджати на різні об'єкти, приїжджати на фірми, які запрошують мене протестувати інструмент або відрізні диски. Зваркою я працював кілька годин без перестанку і скажу вам, вона показала себе просто чудово. Як бачите, конструкція вже зібрана, пофарбована і готова до тестування. Ну що ж, розібрав цю буханку хліба, бо по-інакшому не назовеш. Ну але я вам скажу, як для такої малютки вражає. Стоїть три радіатора, кулер відразу напротив радіаторів, і радіатори не маленькі. Покажу, що один конденсатор на шістсот вісімдесят мікрофарад. Як бачите, табло на фішках з'ємне. Ну, що тут сказати, звичайно, не патон, мозгів тут небагато, але працює. Плата більш-менш нормально залита лаком. Шини, які підходять до байонетів, як бачите, алюмінієві, але доволі таки товсті. Що ж, друзі, як ви побачили, в тій буханці хліба чи сайці мозгів небагато. Ну, в принципі, вона і не коштує всі гроші світу. Але, як ви побачили в тесті, варить електродами трійкою, там четвіркою з натяжку, нержавійку варить. Ну, золоні її тяжковато. Ну, для домашніх умов десь щось колись підварити спокійно можна брати. Отож, друзі, як ви вже зрозуміли, зовсім скоро на каналі вийде нове відео, де ми тестували понад десять відрізних дисків. Нас запросила фірма, і тепер, схоже, ми частіше будемо виїжджати на різні підприємства, щоб проводити тестування як і інструменту, так і відрізних дисків. Скажу відразу, тест був важкий, довгий. Ми працювали понад дві з половиною години нон-стоп, але відео вийшло максимально інформативним і цікавим. Отож, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати відео, щоб брати участь у наших подальших розіграшах.